Дело такое. Россию вы не кинули, она пришла за своим и заберет. Ой, не плети. Та Росія ще ніколи нічого не мала свого і не має, і мати вже не буде. Вона тільки привикла грабувати, дерти, роздирати, вбивати, руйнувати, і більше нічого вона не привикла робити. Якби ваша влада про вас дбала би, то вона б вже б розбудувала за ті гроші, що ресурси продавали, то вже б розбудувала так би Росію. Всі села, ніхто би бідний не був. І до вас би самі люди тягнулися, і нікого руйнувати і вбивати не треба було б. А ваш президент тільки дивиться, як би вас більше вибити, щоб більше захопити і собі більше взяти. Ото всього-навсього. Що ти розказуєш? Ваше, що ваше? Україна перша була. А тоді Росію зробили. Що ти розказуєш, сон рабої кобили? Ти хоч розумієш, що ти говориш? Отак, як той казав, тяп-ляп, як порожню бочку, пук. Свєта, доброго вечора, тьотя Люба. Свєточка, доброго вечора, миру, спокою, затишку. Богдан з Тернопільщини, привіт. Бабуся Галя буде слухати. Богдан лайчик і поширення зробив, дякую. А, моє Поділля, дякую, я колись їв. Ну і все добре. Свята Дамир, Богдан Турта, доброго вечора. Софія, привіт, Люба. Так, моє Поділля. Я коли їду на ринок, завжди беру пиріжки з горохом. До речі, смачно, так. Але якщо вони ще з часничком, то то неперевершена смакота. Раїса, а я вже відпочиваю. Сьогодні возили з чоловіком гній. Ой, дуже важка робота. Так, це дуже важка робота. Цього року я гною не помагала кидати, ото тільки підгорнула, як вони вивозили. Поїхали прицепом, де ото поза прицеп попадало, то я попідкидала. Оце все, що я коло того, коло гною робила цього року. Малий з Ігорем накидали перший прицеп, а другий ще тати малий сам накидав, поки ми на похорон ходили. Ось Ігор тільки трошки поміг йому ж там докидати. І мене цього року гній минув. Там того року я як гній кидала, то дуже рука мене потім довго боліла в локтеві. Ось, бо я багато кидала, бо чоловік ще не міг, і я не хотіла, щоб він кидав. Ось, то трохи моя рука почула. А так, то да, гній дуже тяжка робота. Це що так, то так. Вам сили і терпіння, здоров'ячка, гарно відпочити, щоб сила була завтра працювати. Моє Поділля, я хотів сказати, пиріжки з горохом. Так, бо Богдан.
Бобір. Бобір чи щось. Я із Узбекистана. Огромний привіт, солнышко. Привіт. І вам всього самого найкращого. Якщо я не так вас прочитала, вибачте, бо я не знаю, Богобір чи якось так має бути. Олена, добрий вечір. Галинка Докинь, Любашка. І всі, хто в чаті. Добрий вечір, приємного спілкування і мирної ночі. Наташа Гайдаєнко. Доброго вечора всім, хто в чаті. Цікаво спілкування. Лайк поставила. Дякую, Наташенька, і вам всього самого найкращого. Жанна, наш президент, на відміну від вашого, знаєш, скільки зробив багато? Ось. Наш президент зумів згуртувати всій світ, що нам всій світ допомагає. А ваш президент зумів зробити так, що від вас всій світ відвернувся. Бо фашизму, комунізму, диктатури ніхто підтримувати не хоче, а воно у вас все є. Так що ось таке діло. Так. Так. Я вам загадаю загадку. Зараз я знайду, де вона. Чекайте, десь я записувала. <laughs> А тоді відповім на запитання. Яке колесо не крутиться при правому повороті? О! Яке колесо не крутиться при правому повороті? Загадку загадала. Так, де це воно? Отак. Ну, мені треба тут загадку взяти. А сюди положити, бо вже бачу, зараз буде гукав. О. Так. Козел дорослий, пару років. Що можна з нього готувати? Чи можна щось готувати? Чи можна щось готувати? Так, якщо він у вас не вонючий, ви його зарізали і воно не вонюче.